Jetta, це Америка до рестайл у нас дві тисячі дванадцятий рік. Ми встановимо ось таку вже повноцінну M F A плюс. Вона у нас відполірована. Бачимо, на даному авто встановлена панелька з маленьким екранчиком. Клієнт сюди додатково встановив вже кнопки. Як бачимо, у нас будуть кнопки, повноцінно буде перемикатись меню. Тобто встановимо зараз ось таку красоту і не будемо навіть міняти воздуховод. Змінили панельку. Як бачимо, воздуховоди у нас залишились рідні, але панелі у нас вже з рестайлової версії, сел комплектації. Ось така вже гарненька. Це повноцінна M F A плюс. Кнопочки у нас теж працюють. Як бачимо, ви вже можете управляти повноцінно панелью. Ви поміняти єдиниці виміру. Цифрова швидкість кілометрів на годину у нас прошита, вже повністю передна. Кожен пункт у нас підписаний повноцінно, все працює. Як бачимо, менюшечка тут у нас мультимедіа, тобто вже штатно працює. Тому якщо у вас ще така мультимедіа і у вас немає камери заднього огляду, можемо вам теж встановити. Або замінити магнітолку на топову вже з Android Auto CarPlay. У нас тільки оригінал. Також, якщо ви у нас купляєте панельку, у нас є знижка на додатковий ключик, якщо у вас ключ один з Америки приїхав, і також ми даємо гарантії на свої панелі. Тому якщо у вас ось така от панелька старенька, з маленьким екранчиком, ви хочете зробити такий апгрейд собі, пишіть нам direct.